Вітаю на уроці громадянської освіти. Моє ім'я Олександр Охріменко. Сьогодні наша тема про те, якими є маніпуляції в медіапросторі. Маніпуляція в медіапросторі – це використання інформації та комунікації для впливу на думки, почуття або поведінку людей з метою досягнення певної мети. Маніпуляція в медіапросторі можуть використовуватися для просування певної точки зору, ідеї або продукту, а також для дискредитації або приниження противника, спонукання до певних дій. Чому важливо зважати на маніпуляції? Бо вони можуть мати негативні наслідки для суспільства. По-перше, поширюється дезінформація. А неправдива чи перекручена інформація може призвести до того, що люди будуть приймати неправильні рішення на її основі. По-друге, маніпуляції в медіапросторі можуть використовуватися для того, щоб порушувати права людини, наприклад, право на свободу слова або право на справедливий судовий розгляд. По-третє, маніпуляції ведуть до зниження довіри до медіа. Якщо люди не можуть довіряти інформації, яку вони отримують з медіа, вони можуть стати більш вразливими до маніпуляцій. На уроці ми дослідимо детальніше різні види маніпуляцій у медіапросторі. Спочатку, що таке фейкова інформація, пропаганда та постправда. Потім, яка роль медіа у провокуванні конфліктів та поширенні стереотипів і що таке мова ворожнечі. Та зрештою, дізнаємося про інформаційні війни. Розпочнемо з видів маніпулятивної інформації та дезінформації. Йдеться про фейки, пропаганду та постправду. Фейкова інформація – це інформація, яка є неправдивою або оманливою. Фейкова інформація може поширюватися з різних мотивів, наприклад, для того, щоб ввести в оману громадськість, просунути певну точку зору або завдати шкоди певній людині чи спільноті. Наприклад, поширювався фейк, що вакцини викликають аутизм. Цей міф поширювався антивакцинаторами протягом багатьох років. Однак він не має жодних наукових доказів. Інший приклад, що глобального потепління не існує. Цей міф також був поширений скептиками кліматичних змін. Однак цей фейк спростований наукою, яка однозначно засвідчує, що планетне потепління є реальним і викликане людською діяльністю. Пропаганда – це систематичний вплив на думки, почуття або поведінку людей за допомогою інформації та комунікації. Чи не найвідомішою машиною пропаганди був Совєтський Союз. Комуністична пропаганда використовувалася для обґрунтування тоталітарної системи в Совєтському Союзі та приховування своїх злочинів.
Пропаганда була настільки ефективною, що вона допомогла перетворити Совєтський Союз на одну з наймогутніших держав світу. Спадкоємці цих традицій, Росія та Китай, і зараз використовують пропаганду серед своїх громадян та для світової спільноти, щоб досягти своїх політичних цілей, прикрити свої злочини. Сучасний світ, де фейкова інформація та пропаганда тісно перемішалися з правдивою інформацією, що їх важко відділити через величезний інформаційний потік, називаються часом постправди. Постправда – це ситуація, в якій емоції та переконання мають більший вплив на формування громадської думки, ніж факти. Постправда часто пов'язана з поширенням фейкової інформації та пропаганди. Кілька прикладів з останніх років, як це працює. У 2020-2023 роках розгорнулася пандемія COVID-19. Поширення дезінформації та пропаганди про COVID-19 призвело до того, що багато людей не вірили в реальність пандемії або в ефективність вакцин. Це, в свою чергу, ускладнило боротьбу з пандемією. Зараз же російська пропаганда поширює дезінформацію про війну в Україні, щоб виправдати свої дії та дискредитувати Україну. Ця дезінформація поширюється в Росії та в інших країнах, що призводить до серйозних наслідків для міжнародної безпеки. У всіх цих процесах світу постправди найбільшу роль відіграють медіа. Вони впливають на те, як люди сприймають різні події та теми. Медіа можуть використовуватися для провокування конфліктів та поширення стереотипів різними способами. Одним із способів, яким медіа можуть провокувати конфлікти, є однобічне висвітлення новин. Коли медіа фокусуються лише на одній стороні конфлікту, вони можуть створювати враження, що ця сторона є єдиною правильною. Це може призвести до того, що люди будуть більш схильні підтримувати цю сторону конфлікту і менш схильні розуміти точку зору іншої сторони. Медіа можуть також сприяти поширенню стереотипів, висвітлюючи новини та події таким чином, що вони підтверджують існуючі стереотипи. Наприклад, якщо ЗМІ часто повідомляють про злочини, скоєні людьми певної раси або релігії, це може призвести до того, що люди будуть сприймати цих людей як більш схильних до злочинності. Ще одним способом, яким медіа можуть провокувати конфлікти, є використання мови ворожнечі. Коли медіа використовують образливі або дискримінаційні слова та фрази, вони можуть сприяти формуванню негативних стереотипів про різні групи людей. Це може призвести до зростання ненависті та ворожнечі між людьми з різних груп. Мова ворожнечі – це агресивні висловлювання, які принижують чи дискредитують людину або групу людей за ознакою раси, національності, політичних поглядів, релігії, статі, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності.
Мова ворожнечі може призвести до насильства та дискримінації. Існує багато різних видів мови ворожнечі. По-перше, загальні стереотипи та узагальнення про певні групи людей. Наприклад, заяви про те, що єврейство жадібне, а що мусульманство – терористи, а українство – фашисти. По-друге, кліше та терміни, які використовуються для позначення певних груп людей і сприймаються ними як образливі. Наприклад, використання слова «негр» для позначення чорношкірої людини або слова «жид» для позначення євреїв. По-третє, заклики до насильства або дискримінації проти певних груп людей. Наприклад, заяви про те, що люди єврейської національності повинні бути знищені або що мусульманство повинно бути заборонено в країні. Зрештою, сучасний світ опинився в інформаційних війнах. Інформаційні війни – це використання інформації та комунікацій для досягнення політичних цілей. Інформаційні війни можуть бути розпочаті як державними, так і недержавними організаціями. Вони можуть вестися як відкрито, так і таємно. Росія веде інформаційну війну проти України уже кілька століть. Війна з 2014 року, коли вона анексувала Крим та почала підтримувати сепаратистів на сході України, включає в себе використання пропаганди, дезінформації та інших маніпулятивних методів для формування громадської думки про Україну та її керівництво. Основними цілями російської інформаційної війни проти України є деморалізація українського народу та зрив підтримки уряду, підрив довіри до українських медіа та інших джерел інформації, створення негативного образу України та її керівництва на міжнародній арені. Росія використовує різні методи для досягнення цих цілей. Одним з найпоширеніших методів є пропаганда. Російські медіа поширюють дезінформацію та неправдиву інформацію про Україну, намагаючись представити її як слабку, корумповану та недемократичну країну. Російська пропаганда також часто використовує візуальні матеріали, які зображують Україну як країну, що охоплена насильством та хаосом. Ще одним методом російської інформаційної війни є дезінформація. Російські медіа поширюють неправдиву або оманливу інформацію про події в Україні, намагаючись ввести в оману громадськість і дестабілізувати ситуацію в країні. Наприклад, російські медіа поширювали дезінформацію про те, що Україна розробляє ядерну зброю або планує напад на Росію. Росія також використовує маніпулятивні методи, такі як використання стереотипів та узагальнень. Російські ЗМІ часто зображують українців як людей, які є неосвіченими, агресивними та некомпетентними. Ці стереотипи спрямовані на те, щоб дискредитувати український народ і викликати у них почуття меншовартості. Отже, сьогоднішній урок був застереженням про певні небезпеки у медіапросторі.
Ми досліджували різні види маніпуляцій. Маніпуляція в медіапросторі – це використання інформації та комунікації для впливу на думки, почуття або поведінку людей. Існує багато різних видів маніпуляцій у медіапросторі. Фейкова інформація – це інформація, яка є неправдивою або оманливою. Пропаганда – це систематичний вплив на думки, почуття або поведінку людей за допомогою інформації та комунікації. Мова ворожнечі – це агресивні висловлювання, які принижують чи дискредитують людину або спільноту за ознаками раси, національності, політичних поглядів, релігії, статі, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності. Загалом, ми узагальнюємо інформацію про сучасний стан маніпуляції у медіа як дезінформацію, постправду, а суперечності між різними версіями як інформаційні війни. Важливо бути в курсі того, що відбувається в медіапросторі, і бути в змозі розпізнати маніпуляції. Як це зробити, розберемося на наступних уроках громадянської освіти. До нових зустрічей!